Навіщо купувати картоплю фрі, коли її так легко приготувати вдома самим, особливо якщо вона корисна? Картоплю нарізаю соломкою, як на картоплю фрі. Заливаю картоплю холодною водою. Її потрібно гарненько промити від крохмалю. Промила, скинула ось так на друшляк, щоб зійшла лишня вода. І тепер викладаю на паперовий рушничок. Тепер перекладаю картоплю на деко. Додаю трохи олії за бажанням. Тоді картопелька виходить така з рум'яною скоринкою, та перемішую. А тепер відправляю в духовку в режим конвекції. Запікаю до золотистої кірочки, можна декілька разів перемішувати в процесі запікання. Ну що ж, картопелька в мене запікалась приблизно тридцять-сорок хвилин. Це залежить від того, як ви її хочете підсушити, наскільки. І все від вашої духовки залежить. Тепер я сюди додаю сіль та спеції. Все перемішую гарненько. Ось така, друзі, гарненька картопелька виходить, дуже хрустка, просто класнюча. Приготуйте для своїх дітей та й чого для дітей, навіть для себе корисну картоплю. Їжте на здоров'я та будьте здорові! Хрустить просто супер. Обов'язково готуйте і зберігайте собі рецепт.